І так, і всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в обі, але не можна стрибати. На easy. І в нас є так, килимок та все це. Окей, погнали. Це, бачите, я не можу стрибати. Це дуже жалко, але в цьому суть цього обі. І я не розумію, що тут такого поки що важкого. Але давайте дивитись. Тут я би встрибнув, але не можна. Не можна, на жаль. Так, окей. А тут треба перепригувати. Тут проблема, що не можеш спригнути. Тобі треба прям до кінця. До речі, я забувся привітатись вам. Всім привіт, ми на каналі Tymofii. Перш ніж подивитися відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Будь ласка, я вас прошу. Я вас так сильно прошу. Будь ласка. Та ставте лайк. Не можна стрибати, таке собі <coughs> діло. Як ви бачите, я трохи прихворів, може, ви щось <coughs> взялось по моєму голосу. Я прихворів був, то так. Тут далі. Ну, за мною падає, якщо я чуть-чуть. Опа, ой, сорі. Ей, опа. Тут треба просто ходити. Ні. <laughs> Це баг. Баг. А я хочу купити Паша Білить. Ей, чел. Де ти? Я хочу тебе Паш. Хочу купити Паш Абілить. Блін, ладно. Зря 49 робоксів пусту тратить.
Думаю, сюди хух хватить. А так це так поки що просто. А як мені бачити, де? Ага, отам от. Також і довго. Ей, а я думаю, наліво. Хух, наліво. Чел, тобі не повезло було. Ух ти, що це таке? А, так я можу так просто по дорожці ходити. Мені нічого не буде. <coughs> Куди я лізу? Куди я лізу? Ой, я хотів стрибнути. Куди я лізу? Бре. Якщо щось з мікрофоном не так, то є. Є воно. Я от не розумію одного. Ну, я поки що на easy граю, але ну bro. Ну, easy це також і easy має бути. <coughs> Це якесь знущання з цими кульками. Так, окей. Я іду. Угу, зараз я зупинився, хочу дещо купити. Ага. Ну, тут ніякого подвоха ж немає, да? А ну так, немає. Є. А, дякую. <coughs> Ні! Ні, тільки не це чому? Чи заповільнився? А, бре. Чому мене? У мене ж стоїть там. А воно що, ззаді йде? Чел, це якесь знущання з тобою. Хочу померти. Пройди краще. Проходь, проходь, проходь.
Хоть хух. І. Ай, боляче. Чому воно тут тільки урон наносить? Ну, так це так просто, реально. Але жалко, що не можна стрибати. Оце подивіться, що він робить. Як це виглядає, якщо отак? Камера просто трясеться. Не прикольно. Так, окей. Так. А що тут в спіні може випасти? <coughs> Це безкоштовні речі для скіна чи тільки в цій грі? Цікаво реально. От реально цікаво. Скільки це ще та ну? Алло, і ще один, два, три. Ой, вибачте. Так. Окей, я ж іду. Ну, воно не безкоштовно. Це стів. А дивіться, що може. Та блін. Хух, нарешті. Чела, що мені вибрати? Ура. Це так бісить. А, я ж бачив. Ну, чув такий лайфхак, типу. Це. Значить, це червоний. Ну, це тут зелений. Думаю, що отак. Що такого важкого? Я все? Я все? І ні.
Ура! Тут надо було. Ну, кажіть, що це все, будь ласка. Реально? Окей, зараз. Це піду. Ей, а в мене free spin. <coughs> Алло, в мене free spin є. Це хто такий цей Сонік? Чи є такий? Бра, його нема. Чи ліва сторона везуча? Подивимось. Так, вона везуча. <clears throat> До речі, підтримуйте своїми вподобайками та підписками україномовний контент. Будь ласка, нам, українцям, важливо, ой, щоб іменно наш контент розповсюджувався, а не росіянинів. Підтримуйте вподобайками та підписками. Давайте. Я знаю, ми це зможемо, якщо ми будемо разом це робити. <clears throat> Робіть репости, якщо можете. І вибачте за слова. <clears throat> Це таке easy, блін. Це так задовбало.
Я отак от пройду. А ще дуже мало. Я все. Що мені випадає та? Угу, блін, дякую. З нулі щось дуже погане. Я хочу headless иметь. А я хочу. Піца. Облако. Шарики. Алло, за що забралися? Так, ну я думаю, ми вже скоро з вами ми будемо прощатися і давайте оце протестуємо. І то я оце просто пройду. Алло. Ей, а як мені ремовнуть clothes? О, free spin. Будь ласка, щось хороше, тримаємо кулачки. Та це якась странна штука. Так воно хоча б за 0 робоксів, те, що мені не потрібно. Ага, блін, крикнув. Чо ти забагався? Чому тут такі странні листки?
Ну, дайте мені Headless. Дайте мені Headless. Ну окей, тоді я з вами буду прощатись. З вами був Tymofii. Та всім пока-пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пока.